Всім привіт! Сьогодні в ремонті високочастотні динаміки з акустики Sony A P M. Скарги на те, що не, не вистачає високих частот. Як виявилось, е, два динаміка хрипить. Один хрипить на високій гучності на деяких частотах, а один навіть не на великій гучності і дуже сильно хрипить. Е, навіть при тому, що я підключаю м, даний високочастотний динамік через конденсатор два і два мікрофарада, тобто невелику ємність, він відчутно дуже хрипить. Тобто це все не може нормально працювати. Тому динамік я буду розбирати, будемо дивитися, в чому причина. Так само власник приніс два фільтра, він думав, що проблема в фільтрах. Один фільтр зібраний на дорогих компонентах, один фільтр стандартний. Ну, в тому фільтрі, який він робив на дорогих компонентах, він попросив його перевірити, тому що йому здається, що він там щось нахамутав. Тому поки займаюсь динаміками, відремонтую високочастотні динаміки, будемо розглядати фільтра, дивитися, чи немає ніяких проблем ще в фільтрах, і будемо робити порівняння, тобто філь-, як звучать динаміки на фільтрі з дорогих компонентів і як будуть звучати динаміки на фільтрі на стандартних компонентах. Процес розбирання динаміка. Динамік розбирається специфічно, так як в нього пластиковий розсіювач, і туди не підійде якийсь розчинник, тому що він весь полізе і потрібно зберегти оригінальний зовнішній вид динаміка. Тому динамік розбирається ось таким чином. З контролем температури, з ізоляцією, ну, все як потрібно. Динаміки розібрав і можу констатувати той факт, що звукові катушки сказали до побачення. Обмотка практично вже не зв'язана з самим каркасом, вона ходить по каркасу на одному динаміку, на другому динаміку. Ну, десь краще, десь гірше, але в принципі тут тільки заміна звукових катушок. Це може бути від старості, це може бути від перегріву катушок. Ну, факт тут стається фактом, що в даних динаміках потрібно міняти звукові катушки. Динаміки повністю підготовлені до приклейки нових звукових катушок. Все очищено. А ось і наші нові звукові катушки. Катушка повністю відповідає рідній, такий самий намотаний дріт. Тобто динамік буде працювати так, як він працював з заводу. Динамік дуже добротно зроблений, тобто тут є такий як наповнювач, Все зроблено з толком. Дифузори тут теж непрості, вони тут сотові. Як ми бачимо, ось такі темні пластини, більше це якийсь сплав графіту, вони мають велику жорсткість, тому що сам матеріал має велику жорсткість, плюс вони тут йдуть подвійні, як ми бачимо, тут є соти. Тому далі вже буду встановлювати нові звукові катушки. Оце все діло я також заміню, поставлю нові гнучкі виводи, щоб все було як потрібно. Тому займаюсь і по хронології все покажу. Поки в нас відклеюються деякі речі, можемо роздивитись рухому частину твітера. Нові звукові катушки я вже поклеїв. Звукова катушка має діаметр вісімнадцять цілих чотири міліметри, намотана мідним проводом, висота намотки практично два з половиною міліметра. Провід мідний, тому що у нас потужна магнітна система, катушка відносно у нас невелика, і тобто алюмінієвий провід тут не обов'язковий. У нас хватає запасу енергії магнітної системи і сама звукова катушка не тяжка. Плюс є тим, що мідний провод не має таку велику термокомпресію, тобто при нагріванні він не так змінює опір, тобто катушка при прогріванні не так буде міняти опір, тобто не так плавають параметри і більш стабільніше працює система. Ну, такий провід ми не можемо приміняти на всіх звукових катушках, тому що чим більший розмір звукової катушки, тим вона важча. І вже на більш великих звукових катушках приміняється алюмінієвий провод, так як алюмінієвий провод тут намотаний на середньочастотному динаміку, так як там катушка набагато більша. Рухома частина, я вам розказував, вона з сотами, соти тут алюмінієві. І ось так вона виглядає. Підвіс тут іде з тканини, просочений пропіткою. Отака, в принципі, рухома частина. Тому зараз буду підпаювати вже гнучкі виводи і збирати динаміки. Рухомі частини повністю зібрані, тепер можна їх ставити і, в принципі, перевіряти, слухати динаміки. Будемо їх слухати в парі з середньочастотними динаміками. Може, включу без середньочастотних динаміків, щоб було е, ясно, як вони грають. Замінив гнучкі виводи, поставив нові ізолятори, тому що ті були якісь такі не дуже навіть естетично гарні. В принципі, все зібрано, тому е, по високочастотним динамікам можна сказати фініш.
Що взагалі можу по них сказати, те, що динаміки досить добротні, як динаміки вони мені подобаються, потужна магнітна система. Сам динамік важить один і три кілограма і досить велика сама магнітна система. Ферит іде двадцять на дев'яносто. Катушечка у нас маленька, висота магнітного поля десь приблизно там три і п'ять міліметра, тобто вся катушка йде в магнітному полі. Індукцію я не зміг зміряти, тому що е, в мене прилад на один і п'ять Тесла і ту стрілку дуже сильно ложить. Я е, допускаю, що індукція може бути там в районі двох Тесла. Динаміки зібрав, а ось і наші фільтра. Це ми маємо фільтр середніх і високих частот стандартний заводський, а цей фільтр збирав власник. І скажу, що власник шукав проблему, чому в нього погано працюють високі частоти саме в фільтрах. Тому він почав збирати нові фільтра на нових компонентах, тому що думав, що є якась проблема в заводських фільтрах. Самі по собі заводські фільтра, в принципі, зроблені непогано, всі катушки без сердечників. І я замалював схему і середньочастотного фільтра, і високочастотного. Оцей ряд конденсаторів, він підключений паралельно, і ось цей ряд конденсаторів також підключений паралельно. Як ми можемо подивитися, тут збірка конденсаторів іде комбінована. Тобто не так, що всі конденсатори однакові, а ми бачимо, тут є різних типів конденсатори. Є і електроліти, і не електроліти. Можливо, при такій комбінації конденсаторів якість звучання краща, і якби в великій ємності ми заміняємо електролітами. Можливо, на той час були такі елементи, тому що акустика, вона не нова. Ну, в принципі, ось такий навісний монтаж. Власник е, зробив тут все дуже дорого і багато. Тут дійсно все дуже дорого і багато, тому що елементи тут дорогі. Е, деякі катушки тут трошки неправильно стояли, я це підправив. Ну, в принципі, схема зібрана, можна сказати, правильно. Тут все не дешеве, навіть ті самі провода, вони також не дешеві. Не хочу фокусуватися, можливо, сфотографую.
Ну, тут все дороге. І зараз я підключу ще середньочастотні динаміки, тому що я один з середньочастотних динаміків теж ремонтував. Там був обрив. І ми послухаємо, як буде працювати вже середина і верха на стандартному фільтрі і на фільтрі вже на нових компонентах. Катушки так само тут осталися рідні. Питань до катушок немає. Власник тільки замінив конденсатори і провода. Тут є ще регулятори, які, якими можна от калібрувати тон звучання, тобто додати більше, менше високих і середніх, тобто це все можна під своє вухо налаштувати. В даному випадку ми не зможемо повністю оцінити звучання по фільтрах, тому що нам потрібно пара колонок. Тобто ми маємо оцінювати не тільки тональний баланс на фільтрах, а ми маємо ще оцінювати якусь сцену. Тобто це має бути, щоб це було об'єктивно і точно, це має бути дві акустики. Одна акустика на стандартних фільтрах, друга акустика вже на нових фільтрах. І перемикатися там А С один, А С два, і тоді ми будемо вже, коли дві акустики будуть грати в парі, ми будемо вже чути, яка є різниця. Тобто зараз ми можемо оцінити тільки тональний баланс, будемо оцінювати його, можна сказати, в лоб, тобто я буду перемикати перемикачем, тобто одна сторона, друга сторона, стандартний фільтр, модернізований фільтр, і подивимося, чи ми відчуємо різницю хоча б по тональному балансу.
Власник приніс фільтр низькочастотного динаміка. Тут все також дуже цікаво. Тут е, так само йде е, збірка ємностей, і всі ємності вони йдуть різних типів. Ось основна ємність тридцять три мікрофарада, далі паралельно їй йде ємність ось така, тут вроді там, ну, два з чимось мікрофарада. І ще на провіднику, на провідниках, які йдуть до динаміка, ще висить одна ємність паралельно. Катушечка. Катушечка тут е, якісна. Да, вона сердечником на залізі, але як ми бачимо, тут е, товстий е, мідний дріт і ємність, е, індуктивність її два і два мілігенрі. Е, схему даного фільтра також намалюю, вона, в принципі, тут не складна, все стандартно. Ось такий фільтр низьких частот.
Показую схему фільтрів. Даний фільтр високочастотного динаміка, йде збірка конденсаторів на ємність чотири і дев'ять мікрофарада з різних типів конденсаторів, як я показував, вони там йдуть паралельно. Далі катушка індуктивності на нуль дванадцять мілігенрі. Так само збірка конденсаторів на п'ять і чотири мікрофарада, так само конденсатори всі різних типів.
І наш високочастотний динамік, який я вам, в принципі, показував і все про нього розповідав. Так, далі у нас йде фільтр середніх частот. Тут все те саме. Збірка конденсаторів різного типу на двадцять чотири мікрофарада, катушка індуктивності нуль п'ятдесят шість мілігенрі. Тут все те саме, збірка конденсаторів на дванадцять мікрофарад, катушка індуктивності нуль десять мілігенрі, катушка індуктивності нуль вісімдесят два мілігенрі. І середньочастотний динамік, я вам його не показував, хоча я його ремонтував, там нічого якби цікавого немає, там був просто обрив, я його виправив це все діло. Якщо вам дуже цікаво, можете зайти в мої шортс відео, я той динамік показував. Динамік також досить добротний, важить в районі там два і три чи два з половиною кілограма. Індукція в зазорі один і п'ять Тесла і катушка алюмінієва в районі тридцяти восьми міліметрів. Фільтр низькочастотного динаміка. Катушка індуктивності два і два мілігенрі. Катушка досить якісна, хоч вона на залізі, але катушка, відразу видно, що катушка дуже якісна. Тут я вже розписав всі конденсатори, які там стоять. Самий великий такий прямокутний тридцять три мікрофарада. Далі йде конденсатор, той, що власник замінив, там стояла бочка, електроліт, він поставив також електроліт, але більш сучасний на шість і вісім мікрофарад. Далі йде такий коричневенький на нуль двадцять два мікрофарада і той, що йде на проводі конденсатор, на самому провіднику, на самих провідниках до динаміка, нуль сорок сім мікрофарад. Низькочастотний динамік теж дуже такий неординарний, дуже цікавий. Там йде чотири магнітні системи, чотири звукові катушки. Тобто виробник на той час взагалі не економив. Він розважався, як то кажуть, на всі гроші. Низькочастотний динамік в даній акустиці вже зміненими підвісами, там стоять П П У підвіси, і вони до нашого часу не доживають.
І так, слухаємо. Я буду перемикати ось цією кнопочкою.
І буду говорити один, два. два це е, права сторона, один це ліва сторона. Ліва сторона це в нас стандартні фільтра, права сторона це вже в нас модернізовані фільтра. Зараз грає два. один, два, один, два,
This is a right away letter. I gotta mail it today.
один,
Straight to my main inspirer. Says urgent from the U S A. It's got this heart inside it.
два,
The postage is my soul. Contains a message familiar.
один,
Said he don't go.
два,
Ten thousand guitars waiting, but it ain't quite the same.
один, два, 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 один, два,
Один, два. Так, я думаю, досить. Що я можу сказати? Е, да, різниця є, але яка, я навіть не можу сказати. Де краще, де гірше. Е, можу відмітити те, що м, динаміки, як ви бачите, навіть по середньочастотним, то середньочастотний лівий динамік більш світліший, правий більш темніший. Так само по високочастотним динамікам. Тут, як ви бачите, підвіс такий більш світлий, тут підвіс більш темний. Жорсткість в цих динаміках рухомої частини на всіх різна. Я допускаю те, що ці колонки були перепутані. Тобто е, одна колонка одної серії випуску, друга колонка другої серії випуску. І якби відрізняються трошки підвіси, відрізняються трошки, як ви бачите, дифузори. Тут він набагато темніший, тут він світліший, так само тут підвіси. Ми бачимо, що відрізняється на предмет жорсткості. Якщо брати там, нажимати на один динамік, він більш м'який, на другий динамік він більш жорсткий, тому звук може відрізнятися навіть від того, що серійно динаміки різні. Тому тут такий, можна сказати, якби тест, він взагалі не об'єктивний, це такий е, ознайомчий, можна сказати. Тому, що міг показати і передати, передав. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.